От е, ви в даний момент що з мене хочете?
Документи, що вам.
Документи вас перевірять і все. Якщо ви інвалід, ми, про- ви просто йдете собі далі по своїм справам. Які проблеми?
Хлопці, ні, просто-напросто е, ви незакон- незаконні речі зараз вчиняєте.
Та при чому незаконні? Я вам сказав, 32, дивіться, я вам відкрию зараз прочитаю.
32
Я вам відкрию, прочитаю, щоб ви не розказували мені, що я не по закону працюю.
ви маєте перевірити. Я
Ви хочете.
Дивіться, щоб.
маю, я маю право носити документи, але показувати я вам не.
Ні, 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 дивіться, я вам зачитаю.
Я нічого не нарушив. Я нічого не нарушив.
Мужчина, дивіться. Я вам читаю.
Ви мене знаєте, ні?
Ви законодавство ну, читали коли-небудь?
Слухайте, я вам читаю, щоб ви не розказували. Поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та або документи, що підтверджують відповідне право особи у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та закріпити дані, що складаються в документах в таких випадках. Випадках. Друга частина. Випадки, у яких я можу перевірити документи, правильно? У період воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати.
Покажіть мені документи на воєнний стан зараз. Покажіть.
От, а це все питання до Кабміну.
Президент України видав, що про-
Що президент України?
Є же ж указ.
продовження воєнного стану.
Який указ? Він е, продлинний? Скільки він д- длився, той воєнний е, стан?
Дуже, дуже довго.
Три місяці, хлопці, я вам скажу, три місяці він длився.
Він до сих пор зараз продовжується.
Покажіть мені документ, що він зараз є дієвий воєнний стан.
Дивіться, та мені треба вам носити кожен документ на воєнний стан Конституції.
Почекайте. Подождіть, ви ж хочете по закону, давайте по закону.
Про...
Покажіть мені документ, на якій підставі. Давайте. Ви кажете, що воєнний стан.
Ви можете в інтернеті відкрити.
Покажіть мені воєнний стан. Покажіть мені мокру печатку і подпись.
А ви уповноважена особа,
Причому мокра печатка і подпись?
А?
ви уповноважена.
А ви уповно... якби ви була уповноважена особа перевіряти якісь когось документи, я вам показав би. Ви мені по- показали документ якийсь, е, представились, непонятно хто ви, що ви, до чого. Не сказали, що у вас камера ввімкнена чи ні.
Я вам сказав, представився.
Понімаєте? Коли після коли ви сказали, що у вас камера ввімкнена?
Так я не встиг з вами поговорити, ви зразу почали. Я, ва- я вас не затримую, я йду.
Ну так чекайте, так ви. Я повертаю сюди, ви стали з нарушенням. Люди он до повертають, якби, ну, це не гарно, хлопці.
Та ви наші дії можете скаржити в будь-якому порядку.
Повістку. Чуєте, хлопці, я оскаржував уже ваші дії.
Угу.
Ну то все, все.
Вам за це немає нічого. Вас начальники тільки гладять по головці, понімаєте?
Угу.
І давайте не будемо. Будь ласка, я вас прошу. Ви, ви зараз вчиняєте нез- незаконні і неправові дії. Понімаєте? Попереджую вас.
Попереджуйте.
Так, що ви вчиняєте в даний час незаконні дії.
Я вам назвав згідно якого ста- закону, статті.
Я так не вважаю.
Статті закону, що там, ну так е, скажіть конкретно. Конкретно, в чому ви мене зараз обвиняєте, на якій підставі ви мене
Я вас
А що, документи,
вимагаєте,
читаю. Я ж вам
документи, що
вимагаєте
прочитав.
перевірити, повинно обвин-
документи?
Я вам прочитав
обвиняти людину?
Що що?
32-гу.
Щоб перевірити документи, потрібно з обвинуваченням зразу приїжджати?
Ні. Ні, так а чого ви маєте в мене перевіряти документи? Що, на якій підставі?
Та я ж вам назвав підставу, я вам назвав.
Ви ж як громадянин України.
Ні, ні, хлопці, ви не основуєтесь
Громадянин.
Ви громадянин
нічим.
Да, да, я основався вам на 32-й закону про національну поліцію, частина 2.
України.
Я вам прочитав з відкритого джерела.
Ви що, камери боїтесь? Ні. Ну.
Так ми так само знімаємо на
Ну,
Що бояться?
камеру.
То без питань, я теж знімаю, тому що я хочу захистити себе.
Та знімайте, захищайте як хочете способом.
Я знаю, що ви вчиняєте неправомірні дії.
Дивіться, це ваша думка.
Це 100%.
Ви не згодні з законом.
Це не моя думка, це, це дуже багато адвокатів каже хлопці про, про це все, понімаєте?
Ні, це ваша думка. Покажіть мені хоч одну людину, яка, ну, докаже мені, що 32 закону про національну поліцію незаконна.
Ви просто їздите, це сьогодні неділя, їздите, оце вилавлюєте людей чи що?
Їздимо, перевіряємо документи, виявляємо осіб з порушенням.
Перевіряє. Чого ви в мене маєте перевіряти людина?
Мужчина, як вас звати? Як вас звати?
Звав.
Людина.
Да, хай буде так.
Людина, надайте, будь ласка, ваші документи для перевірки, в якому статусі ви зараз знаходитесь. Будь ласка.
В статусі людина.
В статусі людини.
Так.
Пиши.